Добрий день! Сьогодні я розповім про організацію спадкового матеріалу еукаріотичної клітини. Перед нами сама еукаріотична клітина. І перше, що ми повинні знати про цю клітину, це те, що вона має ядро та внутрішні плазматичні органели. Якщо ми подивимося на ядро клітини, то ми можемо зрозуміти, що ядро – це головна органела еукаріотичної клітини, і ядро відповідає за збереження та реалізацію спадкової інформації. В ядрі зберігаються хромосоми. Кількість хромосом у клітині визначена. Сама хромосома – це сконденсована нитка хроматину, яка об'єднана в декілька плечей і розділена центромерами. Якщо ми подивимося на цю нитку хроматину в збільшенні, ми побачимо, що нитка уявляє собою довгу молекулу нуклеїнових кислот, намотану на спеціальні білки. Вони називаються гістони. Нитка уявляє собою двохланцюгову молекулу Д Н К. Ось вона. Також в еукаріотичній клітині є ще деякі органели. От, наприклад, лізосоми, ендоплазматична сітка та апарат Гольджі. Всі ці органели не мають власної молекули Д Н К. А інші органели, такі як мітохондрія та е, хлоропласт, мають. Е, в них є отака е, Д Н К, яка скрючена в спіраль і замкнута у кільце. А якщо ми подивимось на неї ближче, то побачимо, що це також молекула Д Н К. Але на відміну від ядра, молекули Д Н К в мітохондріях і хлоропластах не утворюють хромосом. Так ми можемо сказати, що еукаріоти мають спадковий матеріал як в ядрі, так і поза ядром. Д Н К, яка міститься у ядрі, в вигляді хромосом буде називатися ядерною, а Д Н К, яка міститься поза ядром, буде називатися позаядерною. Хромосоми, що містяться в ядрі, визначають різні спадкові ознаки. Така спадковість буде називатись ядерною. Але може бути інший випадок, коли в еукаріотах деяка ознака проявляється не завдяки ядерній молекулі Д Н К, а завдяки позаядерної. Така спадковість буде називатися позаядерною. Дякую.